Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Зараз веду свою Ангеліночку в садочок і маємо з чоловіком їхати по справах. Заїхали на автомийку, чоловік миє машину, а я сиджу в машині, тому що деньок такий спекотний, не хочеться мені <laughs> виходити, тому сиджу, чекаю. І зараз поїдемо далі. Поробимо наші справи і хочу заїхати на ринок, купити свіжої черешні, можливо, є вже малина, подивлюся, полуниця, що там буде цікавого і смачного з вітамінів. Були ми на ринку, закупилися трішки вітамінами. Черешня закарпатська, малинка, ось така, помідори тернопільські, горох. Мої дуже його люблять Ангеліна і чоловік, і огірочки. Будемо зараз частувати. Йдемо до нашого хорошого друга на день народження і купили йому подарунок. Зараз покажу ближче. Він у нас такий імпозантний, статусний мужчинчик, тому довго думали, <laughs> що можна подарувати, і зійшлися на тому, щоб купити гаманець і ремінь. От зараз покажу, як все це виглядає. Ось такий гаманець. Дуже така м'якенька шкіра, прикольно, мені сподобалося. Є тут всяких багато відділів різні. Отут пише Real Leche Made in USA. О, тут і монетниця є, і перегородки з замочком, і без замочків. Ну, в принципі, класний. Гарно виглядає. І такий хороший розмір. Ось такий ремінь. Така металева пряжка. І стандартний розмір. В принципі, не всі йдуть в один розмір. Здається, 125 сантиметрів. Але класний, мені дуже сподобався. Ось такі подарунки. Надіємося, наш іменинник теж буде задоволений. Тому що ми старалися, вибирали. Хотілося придумати щось небанальне.
Хочу зараз відбити м'ясо і посмажити відбивні. Тут в мене є куряче філе, я його порізала і зараз буду відбивати. Мій букетик ще цілісінький, такий гарний. А пахне як класно. Добре. Не буду довго тягнути, буду робити відбивнушки. Під дощечку я постелила рушник і зверху на м'ясо застеляю плівку харчову. Так мені набагато зручніше і легше відбивати м'ясо. По-перше, молоточок цей не вимазується, по-друге, не розпадається. Так як курка у мене ще злегка приморожена всередині, не хочу, аби вона зовсім розбилася на клапті, а трималася трохи купи. Так як курка м'якенька, тому відбивати з двох сторін я не бачу змісту, в принципі, і з одної сторони все добре відбивається. Якщо якийсь буде кусок трішки такий грубший, то я відіб'ю і з другої сторони. Але так як деякі куски досить тоненькі, відбиваю тільки з одної сторони. Відбивні в нас люблять всі, тому роблю трохи більше, аби було не тільки на сьогодні, а ще завтра і на ранок залишилося. М'яско посолю, поперчу, додам приправу до курки і буду обсмажувати в яйці і в муці. Треба собі купити ці такі щипчики, у мене таких нема, тому допомагаю собі виделкою. Якось все збираюся і ніяк <laughs> не зберуся. Аби можна було смажити рибу чи відбивні, з ними, напевно, набагато зручніше. Я так думаю. Але так як я ними не користувалася, <laughs> тому не знаю. Відбивнушки наші смажаться. Так, а тут я поклала картоплю відварювати. І, в принципі, зроблю салат з помідорів, огірків свіжий. І будемо їсти. Я вже насмажила відбивних. Ангеліна вже чекає. Та, Ангелуська?
Я вже з'їла.
Ти вже одну з'їла.
Хочу ще одну, дуже смакує.
Добре, але чекай картоплю. О. І зараз дочекаємося нашого татка. Він вже їде до хати. І будемо вечеряти.
Дуже смачно з сметаною.
Так. В нас вихідні, субота, і ми приїхали до нашого друга на день народження. Ось, приїхали ми в Брюховичі, Лісова пісня називається цей комплекс. Тут, в принципі, непогано, на свіжому повітрі, в лісі. Трішки нам не повезло з погодою, але що робити, як вже є. Ангеліні тут дуже сподобалося, тут були квадроцикли, можна було собі взяти, поїздити, хто би хотів. Також поні, коник, качель багато, тому їй було весело. Хоча вона тільки була одна дитина між нами. Є тут великі такі колиби, можна замовляти для великих компаній, дуже зручно, такі затишні. Є маленькі такі альтанки, є більші альтанки, залежно яка компанія. Також тут до кожної альтанки є мангал, качелька. В принципі, все дуже непогано. Єдине, що трішки болото, тому що падає дощ, а то все-таки ліс, нема тут ніяких таких доріжок, але вже як є. Чим би дитя не тішилося, та, Ангеліночка? Ну катайся, катайся. Я не полізу, ти що, як я маю залізти в воду? Ні, я так не дістану. В тебе є гумачки, а в мене нема. Я не буду мочити ноги. Для Ангелінки я взяла гумові чобітки і, в принципі, дуже правильно зробила. Тому що це дитина, її не впильнуєш. Була б в якихось кросівках, вже би давно були ноги мокрі. Хоч качелі і не сухі, але дітей тут було багато всяких. І вже всі, звичайно, посиділи, поїздили на гірках, все витерли. Тому і моя Ангеліна, звичайно, теж все це пройшла, так як і інші. Але я вважаю, що не можна дітям постійно все забороняти, так само, як і все дозволяти. Що можна, то можна. Треба шукати золоту середину. Також тут дівчинка справляла день народження і прийшов до неї ось такий ведмідь. <laughs> Я якраз з Ангеліною гуляла і ми його побачили. В цілому тут непогано, нам сподобалось. Дещо схоже на бухту вікінгів, але трішки менше за обсягом. Ну і нам ближче. Бухта вікінгів для нас дуже далеко. Зараз хочемо з Ангеліною пограти в настільну гру. Ось така «Слідство. Місія Заєць». Ангеліна її дуже любить, так, Ангелусь? Розпаковуй.
Ми розклали наше поле, фішки, речові докази. Ось тут у нас є зайчик-злочинець, дві фішки, тому що у нас двоє, і тут всякі підозрювані. І будемо зараз кидати кубик і вичисляти, хто вкрав морквинку. А тут є дешифрувальник, де можна бачити той чи інший речовий доказ, який відповідає нашому злочинцю. І якщо ми скоріше дійдемо до фінішу, то ми виграли і розкриємо злочин.
Починаю.
Якщо зайчик скоріше дійде до фінішу, значить ми програли і слідчі з нас ніякі.
Ось сюди.
Заєць затащить всю морквинку, яку вкрав, <laughs> до себе в нірку. Так?
І каже, в атаку всі. Вот.
Ангеліна дуже любить цю гру. Настільних ігор у нас взагалі багато є різних. Але ось цю, напевно, ця одна з улюблених.
Ні.
Так само піца ще в нас є улюблена,
Я не я люблю.
ферма і тваринки Discovery, мемогра, лото, і доміно, і багато різних.
І ці горішки.
Колись зробимо детальніший огляд на всі наші ігри, які в нас є. Можливо, комусь буде цікаво, актуально, хто має дітей.
Так. Так.
Починай, кидай кубик.
6. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Як ти ходиш? <laughs> Ти пелікан той?
Так.
Ну, ти стоїш на ньому, значить 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 кроків.
11. Шукай 11.
Плащ.
Якщо червоне, значить
Наш злочинець має
плащ.
плащ.
Якщо зелений, значить немає.
Так, а ну дивися. Що в нас показує?
Немає.
Немає. Значить, плаща злочинець не має.
Оцей може бути він.
А цей може бути.
І оцей може бути.
І оцей може бути. Ну добре, отак будемо собі грати.
Бачите?
Вичислили з Ангеліною, що наш злочинець має кульку і має ось такий браслет, чи ланцюжок на шиї. Так?
Давайте я читаю.
Ану, відкриємо. О, дивися, оцей може бути.
Не.
А ні, не може, бо тому що кульки немає.
Так. Той теж не може.
І ті два не можуть бути, тому що наш має точно кульку і ланцюжок на шиї.
Один. Давай.
Ми вичислили злочинця. Ось такий зайчик. Він має кульку, ланцюжок і мішок.
А я знала.
Всі речові докази вказували на нього. Ура! Ми виграли! А заєць не встиг добігти до фінішу.
Прочитайте.
Так, був ланцюжок, кулька і мішок. Все вірно.
Давайте ще.
Ось така гра. Вийшла я на балкон, хочу полити свої вазоночки. Ось яка в мене тут красива біла гортензія цвіте, дуже така ніжна. І ось ця маленька теж випускає квіточку. Напевно, в цьому році буде тільки одна, тому що вона така зовсім дрібучка. Ось. Ця цвіте, вже відцвітає, і ця вже відцвітає. Тут вже почала зеленіти. Ось, і дивіться, я сварила свою калу, <laughs> що вона не цвіте, і вона, напевно, мені на зло випустила одну єдину квіточку. Але і за то дякую. А то я думала, що вже <laughs> щось з нею недобре. Є одна квітка, є якась надія, що, можливо, в наступному році буде більше. От, зараз полию вазоночки і все. Дякую всім, хто додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам воно сподобалося. Буду з вами сьогодні прощатися. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!